Продовжуємо огляди бюджетних китайських ручних ліхтариків. Ось такий на огляді ліхтаричок. Моделічка SY-1903C. Ось така комбінована панелечка SMD діоди і RGB. Гумова кнопочка. Є фокусування. Діод P50. Такий невеличкий металевий корпус, довжина 11 см, шнурочок на руку. Зараз глянемо режими. Якщо кнопочку утримувати довго, включається боковушка. Перший режим, другий режим. Потім переходимо на діодик P50. Діод доволі потужний, в руці аж гарячо. Другий режим, стробоскоп. І вимикаємо. Кнопочка підсвічується. Внутрішньо вбудований акумулятор 18650. Ось тут у нас USB. Зараз спробуємо встромити в Powerbank. О, іде підзарядочка. Ну, ось такий бюджетний китайський ліхтарик. Дивіться наше відео. Багато знято, так, ближче діод, роликів з китайськими ліхтарями бюджетними. І до слідуючих відео.